Давайте я буду декілька речей одразу поправляти. Сьогодні не всіх суддів було звільнено за порушення присяги. Один із них, і, можливо, саме одіозний, це бувший голова Вищого господарського суду пан Тятьков, який, ну, грубо кажучи, очолював цю суддівську мафію в господарському судочинстві. Він був звільнений не за порушення присяги, а за невідповідність закону про очищення влади. Тобто він був законодавчо сьогодні Верховною Радою люстрований згідно закону про очищення влади. Це раз. По-друге, ну, знаєте, я не буду зараз давати особливого пафосу, просто буду говорити фактами. Злочинний режим Януковича, він же складався не з одного Януковича і його родини. Це була організована злочинна група, в яку входили, відповідно, якщо ми говоримо про судочинство, його перший заступник в адміністрації по юридичним питанням пан Портнов. І через Портнова віддавалися вказівки суддям про те, що вони мають на політичне замовлення здійснити вплив на своїх підлеглих суддів для того, щоб вони незаконно запроторили за грати, дали строки безневинним людям. І коли ви говорите про те, що відбулося порушення прав людини, так я би хотів сказати, що ті судді, яких сьогодні було звільнено за порушення присяги, як ніхто винні в порушенні прав людини. Бо ми, і Валера абсолютно правий, на свої очі бачили, як суддя свідомо, розуміючи про те, що він вчиняє неправильно і вчиняє злочин, йшов на те, щоб приймав рішення, бажаючи зберегти свою кар'єру судді, бажаючи зберегти свою посаду і переслужитися перед адміністрацією президента Януковича. Не треба бути особливо юридично досвідченим, щоб бачити речі, які лежали просто на поверхні. Коли один і той же суддя розглядав вже п'яту справу, де були однакові протоколи з однаковими граматичними помилками. Його адвокати питали: ви ж невже ви не вважаєте дивним, що ці справи написані абсолютно однаковим текстом? Це вже четверта справа до коми. Просто от це декілька сторінок однакового тексту. Ну, слухайте, ну зрозуміло, що а справи стосуються абсолютно різних подій. Людей зловили в різних частинах міста Києва, їм інкримінують різні статті. І адвокати суддю питають: ви що, не бачите? Та нічого не може відповісти. Але вона все рівно готова була заради того, щоб зберегти свою посаду, посадити безневинних людей, свідомо посадити на 15 років в тюрму. І отут дійсно порушення права цими людьми.
Тогда вот скажите,
І я продовжу про юридичну частину. А коли ці люди, а я думаю, що вони спочатку мають пройти українські суди вже нові, потім дійдуть до ЄСПЧ, так там їх чекатиме трошки неприємність. Бо Європейський суд по правам людини, він ставить в базу своїх рішень не верховенство закону, він ставить верховенство права. І отут верховенство права, на мою думку і думку експертів юридичних, є підтриманим. І це не філософія, це є юридична наука. І насправді цим особам, яких сьогодні парламент звільнив, Жодних шансів на поновлення не світить.